Ми живемо у світі людських стосунків, дискусії, рукостискання, радість та горе – все це має важливе значення в житті. У житті ми залишаємо непомітні сліди. Мікроби та бактерії передаються через дотик до поверхонь.
Антимікробна полімеризація базується на іонах, які зупиняють ріст бактерій. Антибактеріальний ефект поверхонь зберігається на всій лінії продукції. Штифти перевіряють на наявність мікробів у лабораторії. Антимікробні покриття ідеально підходять для лікарень, дитячих садків, місць з високими гігієнічними вимогами.